Більше я турбуюсь за те, що буде після виборів. Оце дійсно, що може вплинути на нашу країну. Тобто після виборів, а там в листопаді, я можу помилитися, в наступному році вибори в Штатах, оце дійсно про це потрібно турбуватись, тому що, ну, не дай Боже, що прийде це шизофреніст по прізвищу Трамп, і він дійсно може змінити ситуацію і може не давати нам допомогу. Але ми також побачили, Сергій, що вчора Євросоюз проголосувала підтримку за 3 роки, тобто зараз у нас 24-й, по 27-й рік ми будемо, ну, 3,5 роки ми будемо отримувати 50, узгодили 50 мільярдів доларів. Ну, це гарна новина. 50 мільярдів доларів. От. Тому, коли кажуть, що там, типу, нам не будуть допомагати, слухайте, ну це маячня, і я впевнений, що допомагати нам будуть обов'язково.